2 січня 2025, дівчинка замовила Pink Annabelle. Підбираю саджанці, вони зараз всі під снігом, зимують вони просто неба. Ось такого плану саджанці. Вибирала, щоб була не одна. Ну, в більшості тут одна іде віточка. Ось вам вибрала, щоб було парочку. Ось такий. Ось такий варіант. Ось зачепилося. І ось такий. Якщо у вас замерзша земля, просто ось так лишіть їх на бочку в квітничку. І пересаджуйте при любій нагоді, як тільки можете копнути ґрунт. Ви питали, чи вона буде квітувати в слідуючому році. Вона практично вся квітувала вже в цьому році. Так що, якщо влаштовують такі саджанці, будь ласка, відписуйтесь мені, запакую і відправлю новою почтою. А ви можете звернутися на Viber, так само вам відішлю любу з гортензій, яка є в мене в наявності. П9 горщик – це досить маленький горщик, але дуже зручно формувати. Деревовидну гортензію не заглиблюємо, висаджуємо так, як вона є, обрізаємо, десь ось так лишаємо сантиметрів 10 над ґрунтом. Рано навесні. Деревовидна гортензія дуже рано йде в ріст, просинається дуже рано, ось так обрізаємо, хочете трішки вище. Просто Pink Annabelle будуть дуже тоненькі. Ось ці пагони, вони будуть перший рік лежати. На слідуючий рік вони вже будуть більш товстіші, і в деревовидній гортензії пагони йдуть з землі. Ось ці дуже тоненькі будуть на них квітування, воно буде практично лежати. А з землі мають піти такі товстіші пагони, ніж зараз ці є. Звертайтесь на Viber і вам відішлю красунь.